Ой того Івана пана, що Свирговського гетьмана, та як басурмани спіймали, то голову йому рубали. Так народний говір вшановує великого сина українського народу Івана Свирговського, що походив з польсько-українського шляхетного роду. Він був досить мужньою і славетною людиною, за що його шанували саме у цих віршах. При гетьмані Дмитру Вишневецькому він займав посаду генерального обозного. І на той час ця посада давала йому можливість керувати козацькою артилерією. І тому, коли Вишневецький поїхав з дипломатичною місією за кордон, козаки обрали його гетьманом України. У тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році українські козаки виявилися втягнутими у європейський конфлікт, котрий виникнув в результаті того, що господар Молдови Іон Вода Лютий хотів трішки незалежності від Оттоманської порти і виступив зі своїм військом проти турецького султана. Потім він звернувся, мається на увазі Іон Вода Лютий, до польського короля, щоб він допоміг йому у боротьбі з турками. На що польський король відмахнувся і не хотів відкритого протистояння з турками, але натякнув, що краще йому звернутися до запорізьких козаків, котрі, для котрих турки були іспоконвічними ворогами. Що Іван Вода Лютий і зробив. Перша битва відбулася з турками двадцять третього квітня тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року біля містечка Сороки, це районний центр в сучасній Молдові, де війська під командуванням Івана Свирговського вщент розбили турецькі війська та захопили багато офіцерів турецької османської армії і самого Кара Мустафу, командуюча, командуючого цією армією, котрий був відісланий з прапорами е, турецькими до Варшави в якості трофеїв. Оцінивши належним чином це все, Іван Свирговський, Івана Свирговського зробили національним героєм на той час у Річі Посполитій. Його вшановували, його всі любили і шанували. Але замість того, щоб піти назад в Україну, Іван Свирговський не зробив цього, а розділив своє військо на два табори. Одним з них керував такий собі полковник Сава Ганджа, котрого він направив в Бухарест, туди тогочасну столицю Валахії. Бухарест він захопив, і з цим великим військом він приходив з перемогою в Україну. Натомість з іншою частиною війська Пан Свирговський оточив Кілію, але при штурмі Кілії, це вже сучас, сучасно сюди ближче до Одеської області, були підірвані мури, і багато козаків загинули від саме цих вибухів. В той же самий час, на відміну від польського короля, тогочасний турецький султан Селім дуже серйозно віднісся до таких рухів, до такого повстання, мається на увазі Молдо, молдаван, і послав двохсоттисячну армію на жорстоке придушення цих повстанських дій. Іона Води, Води Лютий пропонував Івану Свирговському покинути територію Молдови, але і повернутися в Україну, але Іван цього не зробив і зостався до останнього часу з своїм покровителем, своїм другом, вірніше, Іоном Водою Лютим. Вони останній бій прийняли біля цієї кілії, були оточені і полягли як справжні лицарі та герої України. За деякими джерелами Івана Свирговського називають Григорієм, за деякими Іваном, але це не має суттєвого значення. Разом з тим Іван Свирговський є вніс велику, великий вклад у історію України та залишився на всі віки для нас, сучасників, його потомків, великим національним героєм. Сподобалось відео, став вподобайку, підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, соціальних мережах та групах. На цьому все. Дякую за хто мене дивився до кінця.